Всі вже бачили скандал з китайським привітом. Так от, Кацурін – це приклад сильної антикризової комунікації. Одразу визнав проблему, не шукав винних, сказав, що сам отруївся, чим викликав емпатію. Не лише вибачення, а конкретна допомога постраждалим. І навіть якщо історія з лікарнею трохи піарна, то це зроблено дуже грамотно і щиро. У результаті замість хейту повага, довіра та ще сильніший особистий бренд. У підсумку криза може стати інфоприводом, яка працює на тебе, якщо діяти чесно та людяно. Цікаво порівняти випадок у китайському привіті з моїм досвідом отруєння в закладі. В одному черкаському закладі відомого ресторатора я з'їла лише курячий бульйон і сильно отруїлася. Коли я звернулася до адміністрації, у відповідь я почула: "Цього не може бути, у нас все перевірено, ви якщо отруїлися, то не в нас". Жодного вибачення, жодної спроби з'ясувати деталі чи запропонувати якусь компенсацію, просто позиція "це не ми". Ситуація Кацуріна – приклад сильної антикризової комунікації. Мій досвід: заклад просто показав, як легко втратити лояльність та довіру гостя. До речі, сьогодні цей заклад вже не працює. У сфері обслуговування може статися будь-що, але тут головне ваше ставлення до гостя. Сьогодні мають шанс на успіх ті заклади, які дбають про людей, а не лише про продукт. А ви як думаєте? Пишіть в коментарі.